Молоду маємо, як ви купити молодому.
Та, а є тут така?
Я не знаю.
Ну, то за це.
Раз музики грають, то я думаю, що є.
Взяти собі за дружину цю Тетяну, що бачиш перед собою.
Так.
Чи не одружений ти з іншою?
Ні.
І Святого Духа.
І обіцяю тобі любов, вірність
Вірність і чесність, чесність шлюбу.
і чесність в шлюбі, і не залишу тебе аж до смерті.
І не залишу тебе аж до смерті. В цьому допоможе і Святого Духа. І одного разу було весілля в Кані Галилейській, і мати Ісуса була там. Був запрошений на весілля від Ісус з учениками Його. Господи, рабам Твоїм, Вадиму і Тетяні, і збережи їх на многі дні і благі дні літа. Чоловіком її Вадимом, що його ти їй дав, прикрась голову і красою тобі приємною, щоб живучи за твоїми заповідями. Нехай покриває тебе Господь покровом крил своїх, охороняє тебе і твого чоловіка від усього злого в усі дні життя вашого, та дасть вам мирі благості бачити дітей своїх навіть до третього, до четвертого Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Хай Бог благословить!
Голодні чи що?
Хай Бог благословить!
Прийшов, то вже там, де будете святкувати.
Хто хоче зараз, будь ласка.
Ребята. Оплески! Оп! Поїхали! Оплески! Я хочу запросити найкращу пару міста Луцька, найкращу пару Волинського краю, найкращу пару Західної України, найкращу пару нашої неньки держави України. Зустрічайте Тетяна та Вадим! Ваші оплески! Я прошу оплески, оплески! Добрий день вам, наші молодята. Добрий день, давно не бачились. Як вас звуть? Юра і Маша, так? Юра, ну а що треба зробити нашим нареченим, щоб вони зайняли своє місце?
Сто, сто гривень дати.
Дочечко, я тебе завжди ж любила, того що ти в мене найменшенька. І сьогодні в мене трошки вже сумне свято, того що в мене донька виросла, вилетіла з мого гніздечка. Але я рада, що вона знайшла своє кохання.
Голосніше!
Як сонечко зійде, як сонечко зійде, кохання відійде.
Девочки! Супер! Оп, оп, оп!
Це книга Біблія. Більш нічого не треба шукати. Я її відкрила і зразу мені попали такі слова. Саме Господь так сказав, що треба любити свою дружину як своє тіло, як самого себе. Отож, якщо Вадим буде любити Таню так, як самого себе, то Тані буде легко коритися такому чоловікові. Це побажання я хочу сказати для всіх. Чоловіки, любіть своїх жінок.
Відчути вас! Ти приходиш до мене, добре? І не треба нести мені квітку надії. Вечорами ти у мене єдина, тільки ти.
Оплески! Ваші оплески! Підтримуємо. Браво, браво!
Мій котусік.
Мій котусик, ваша оплески. Мій котусик, Вадимуся. Супер.
Моя ластівка.
Моя ластівка. Оплески. Моя ластівка.